Народжені в День Незалежності виборюють її сьогодні. Вони зустрічають свій день народження не за святковим столом, а на бойових позиціях, під звуки фронтових вибухів, виборюючи право України залишатися вільною. Їхня доля – яскраве свідчення того, що незалежність не дається раз і назавжди, її треба берегти і відстоювати щодня.
Мене звати Ростислав, мій позивний Рост. Я головний сержант взводу ударних безпілотних авіаційних комплексів батальйону безпілотних систем сорок третьої окремої механізованої бригади.
Що для вас особисто означає слово «незалежність»?
Особисто для мене незалежність – це жити вільно на своїй землі, говорити рідною мовою, будувати майбутнє без страху. Це те, за що разом із всією країною ми боремось і що кожен із нас щодня відстоює.
Розкажіть, які відчуття у вас викликає той факт, що ви народилися у День Незалежності України?
Народитись у День Незалежності – це наче отримати в паспорті додатковий штамп «Любити Україну без строку давності». Я з дитинства відчуваю, що цей день про свободу, гідність і внутрішню силу. Можливо, тому я впертий і ціную незалежність у всьому та не терплю несправедливості. А ще завжди святкую в компанії всієї країни.
Що б ви побажали Україні у свій день народження?
У свій день народження я побажав би Україні перемоги, щоб кожен українець повернувся додому, мир і свобода назавжди, і щоб слово «мир» ніколи не було мрією, а стало реальністю.
Бажаю міцного здоров'я. Я військовослужбовець чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого, служу в танковому батальйоні протягом двох років. Незалежність для мене особисто означає це воля, воля до справедливості, воля до того, що країна має сама обирати, чим їй займатися і як займатися, без лишнього втручання, так як зараз в нас виходить. Незалежність – це в кожної людини має бути в серці в себе. І на цьому, мабуть, воно і є. Тобто незалежність – це гордість за нас, за країну, за дітей, за батьків, за нашу землю. Мій день народження співпадає з великим святом День Незалежності України, коли вся країна виходить і святкує, коли люди одягають вишиванки, діти ходять з прапорцями.
Відчувається дух свята та незалежності, і це мене надихає. У свій день народження, звичайно, побажаю Україні єдності та перемоги. Слава Україні!
Мене звуть старший сержант Алфаєв Андрій Сергійович. Незалежність для мене і, мабуть, для всіх, а особливо для держави, це така річ, якої просто жити неможливо.
Розкажіть, які відчуття у вас викликає той факт, що ви народились у День Незалежності?
Ну, тут трошки не так. Я народився, а потім День Незалежності вже прийшов, бо мені набагато більше років, ніж нашої держави.
Ну, але все рівно цей факт якось вас спонукав до того, ким ви зараз стали.
Ну, сама дата, вона не грає ніякої ролі. Е, може, і друга була б дата, а основне, що наша держава стала незалежною.
Чи були у вас символічні збіги з двадцять четвертим серпня?
День народження є день народження, а день народження незалежної держави, ну, ну так совпало.
Що ви побажаєте Україні у свій день народження та день народження України?
В першу чергу перемоги. Ну, а перемогою вже прийде добробут, прийде е, завзяття якесь. Ну, будемо розвивати, але в першу чергу перемогу.
Доброго дня, я Бабій Василь Григорович, головний сержант другого артилерійського дивізіону п'ятої батареї. На даній посаді знаходжусь з двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять другого року. Незалежність для мене – жити у вільній країні із власним державним устроєм. День народження безумовно впливає на характер, але не є єдиним візуальним фактором. Вона лише один з багатьох елементів, які формують особистість.
Бажаю відзначити слідуючий день народження у вільній та незалежній країні.
У їхніх серцях Україна, а в очах віра у мир. І сьогодні вони пишуть нову сторінку нашої незалежності на фронті, у бліндажах, у небі. Кожен їхній крок – це крок до миру. Наш обов'язок пам'ятати, підтримувати і ніколи не зраджувати ту свободу, за яку вони стоять. Бо незалежність – це не просто дата в календарі, це люди, готові віддати за неї найцінніше. Слава Україні! Героям слава!